Сьогодні що в нас? А сьогодні в нас авторинок в місті Луцьку. Як завжди, з вами Roman. Ми зараз виїжджаємо на авторинок знімати для вас загальний сегмент автомобілів. Проаналізуємо сьогоднішній ринок, подивимося, що по цінах, що помінялось, можливо, якісь свіжачки заїхали, можливо, не заїхали. Ви обов'язково коментуйте і зручно вмощуйтесь. Бажаю вам приємного перегляду. Обов'язково з вас підписочка і лайкос на канал. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Ну що, знаходимося ми на авторинку в місті Луцьку. Давайте от з першого варіанту починаємо. Це Hyundai Tucson. Автомобіль 2006 року, 2.0 бензин, механіка, є номер телефона. Якщо цікавить такий варіант, телефонуйте, ось він код. Що можу вам сказати про цей автомобіль? Доволі непоганий автомобіль. В принципі, на погану дорогу, супер ходова, недорога. Двохлітровий цей бензиновий двигун взагалі безпроблемний, я вважаю. В принципі, газ ставиться без проблем на даний автомобіль. Ось такий от туксанчик, доволі популярний автомобільчик на ринку. В принципі, ціновий діапазон таких автомобілів коштує там 7-9 рік, там в районі там 7-8,5 тисяч доларів. Добрий день. Так, давайте йдемо далі. Ні, це не мій. Так, Nissan Qashqai, також популярний автомобіль на ринку. Є номер телефона 9950 доларів. Ціни різняться від комплектації, від років, також від об'єму двигуна, від коробки. Ось такі кашкайчики. Доволі їх, я не знаю, ну штук 100 на ринку також буде присутньо. Тому якщо вам потрібен такий варіант, телефонуйте. Також напомним, що у нас діє доставочка. По всій Україні зможемо вас доставити автомобіль. Ну і в принципі ці автомобілі, які ви побачили на відео, ми можемо для вас їх оглянути, перевірити, надати повністю відеозвіт. В принципі, діагностику на каналі ви бачили. Ось ми приблизно такий звіт скидаємо клієнту, і потім людині телефонуємо і все детальніше, що не зрозуміло, розказуємо. Тому хейтери деколи, знаєте, пишуть всякі нісенітниці, але як знаєте, як без хейтерів не було би це роботи, будемо так казати. Ось дивіться, 2005 рік Octavia, 2 літра бензин, 5950, є всі пакет документів, непогані автомобілі. В принципі, що ці двохлітрові також непогані двигуни. Ну, в принципі, але зазвичай хочуть 1,6 MPI або 1,6 дизель, чи 2,0 дизель. Так, ідемо далі. Що от Hyundai i30, мене людина також питала за ці автомобілі. Ось дивіться, для вас, дорогий підписник, показує такий варіант, 6750 доларів, 11 рік. Можливо, у вас якісь також зацікавить варіанти, ви пишіть коментарі. Ми стараємося читати всі коментарі і, в принципі, відповідати на всі коментарі. Також C-Max, ось такі C-Max Ford в лінзованій оптиці.
Він був того ринка, я його знімав. Ну, давайте знімемо зараз. Комплектація Titanium. Детально так, 9150 доларів. Такий варіантик. В принципі, є. Ford Focus другого покоління. Доволі популярний автомобіль, також їх на ринку хватає. Ось дивіться, 7200 ціна даного автомобіля. Є от Карпас, цікавий такий варіант. Телефонуйте. Давайте глянемо бозешний Grand Scenic. Так, Grand Scenic 10950, це 1,6 дизель. Я вам завжди, якщо ви мої дивитеся уважно, підписники, які дивляться мене, знають мою думку, я все-таки більш би розглядав би 1,5 дизель К9К. Дивіться, давайте от такий Тауран. Дивіться, який класненький колір, типу як золотистий, знаєте, такий він. Давайте глянемо, що по машині, доволі популярний автомобільчик. Так. Volkswagen Touran, 16 рік, Highline, 200 пробіга заявлено, 6900, 16 900 доларів, є номера телефонів. Ось дивіться, є VIN-код доволі, тому якщо цікавий такий варіант, телефонуйте, оглядаємо такі автомобільчики, є вся комп'ютерна діагностика, все повністю робимо по таких автомобілях, дивимося пробіги, все, по можливості максимально все перевіряємо. Тому телефонуйте. Так, Audi, Ігор Audi. Так, Audi 23 300 доларів, 19 рік, 2 літра дизель, full, 86 заявлено пробігу. Ось є VIN-код. Доволі такі популярні автомобілі, мені вони подобаються. Але все-таки я би розглядав би 3 літра дизель. Але, в принципі, дешевше обслуговування все-таки, якщо ви хочете дешевше обслуговування і економно, то все-таки такий варіант буде більш цікавий для вас. Так, ідемо далі. Ось є такий Passat B8 в універсалі. Доволі популярні автомобілі. Бачите, сам паркується, титанчики, літня резина. Дивіться, яке дерево вже таке, де бачите, під дерево зроблено. Це доволі такий класненький салончик. 19 500 доларів, це є 17 рік автомобіль. Можливо, когось зацікавить. Телефонуйте до продавця. Ось такий 17 рік, 2 літра дизель. Так, Volkswagen Golf шостої моделі в хетчбекі. Доволі популярний автомобіль. Доволі популярний автомобіль, 10 рік, 1,6 дизель, механіка. Номер телефона присутній, ось є VIN-код. Можливо, когось зацікавить такий варіант. Телефонуйте до продавця. 1,6 дизель, дуже економні їхні двигуни. Економніші, ніж 2 літра. Але ви маєте розуміти, якщо ви такий автомобіль хочете на автоматі, то 2-літровий йде з мокрою коробкою, 1,6 йде з сухою коробкою DQ200. Ось такий варіант. Цікавить, набирайте. Так, Шкода Octavia 7, це є рестайлова 7 Шкода в універсалі. Ціна даного автомобіля 15 300 доларів. Автомобіль без підкрасів заявлено. Продавцем є номер телефону, є номер. Так, 19 рік, автомат без підкрасів. Ось, будь ласка, можливо, зацікавить такий варіант. Телефонуйте до продавця. Давайте вам покажу для цікавості салончик.
Так, салончик. Ось такий автомат. Тут коробка вже стоїть DQ381, мокра коробка. Мокра коробка, семиступенчаста. Можливо, хто не знає, можливо, хто перший раз мене дивиться, то майте на увазі. Ось Octavia A5, також їх хватає на ринку цих автомобілів. Ціна 9300 доларів, автомат, 2 літри дизель, 103 кВт, є номер телефона. Ось він код. Можливо, бо сонце, бачите, ну, можливо, когось зацікавить, бо мене підписники питали за VIN-код. Passat B6 в універсалі. 7700 доларів. 10 рік, 1,4. Можливо, зацікавить такий варіант. Телефонуйте. Так, давайте йдемо далі. Так, Ігор, Audi в седані. Ось дивіться, шоста Audi в седані. Дивіться, яка красива, гарненька красуня, чорний колір. Доволі такі, знаєте, зазвичай вони йдуть в універсалі. 13 800 доларів ціна даного автомобіля. Це є 2 літра бензин, 14 рік, кватро, автомат, обслужена. Є номер телефону, ось, будь ласка, VIN-код, потрібно оглянути, телефонуйте. Ось дивіться, ще два Кашкая. Я вам вже говорив неодноразово. Популярні автомобілі. Давайте ми перший глянемо. Цей 9900, 11 рік. Цей йде 10 999 доларів. Це є 11 рік, 81 кВт, заявлений пробіг 250 тисяч кілометрів. Напомню вам, що Луцьк саме найбільший ринок в Україні. Дуже багато автомобілів. Так, давайте доглянемо. Kia Sportage, доволі популярний автомобіль. 2 літра дизель, 14 799 доларів. Розкажу вам історію. Купляли такий автомобіль для підписника. Підписник зателефонував оглянути таку машинку. Каже, Роман, каже, огляньте мені таку машинку, тому що перед тим, каже, поїхав сам і, виходить, не повірив, повірив продавцям, і там були якісь певні нюанси, я вже забувся, що він по автомобілю казав. Тому ось такі варіантики дуже непогані. Можете набирати. Так, 13 рік, 1,5 дизель, 10 500 доларів. Grand Scenic. Можливо, кого зацікавить. Так, давайте далі. От дивіться, є на автоматі хетчбек. Автомат, коробка, Kia Ceed, автомат, 7 рік, добрий день. 8200 доларів на автоматі в хетчбекі, можливо, кого зацікавить такий варіант. Телефонуйте. Kia Ceed, така красива, в хетчбекі варіантик. Так, ідемо далі, друзі. Так, Ігор, Audi. Audi. Ось дивіться, Audi Q5, доволі популярний автомобіль. На ринку їх, в принципі, хватає, тому якщо цікаві такі варіанти, Ось дивіться, є номер телефона, доволі непогані автомобілі. Знаєте, такий дуже такий практичний кросовер, порівнюючи з Audi Q7 і Q5. Ой, ну, Q7 буде більше, а Q5 більш така і для міста, вона і жіночніша, і вона для чоловіка, і для дружини. Ну, якось так. Ідемо далі. Так, Шкода Octavia 5. Вже вона була того ринку, але щось її не забрали. 7500 доларів. MPI, 10 рік, можливо, зацікавить. Ось він код. Зараз візьмемо так, щоб сфокусувало. Можемо для вас оглянути такий автомат. Так, Ігор Mazda. Mazda. Ось дивіться, Mazda CX-5. Доволі популярні автомобілі, 2,2 дизель, автомат, коробки їх непогані. Ці. Та, в принципі, дизеля ресурсні. Єдина для вас порада. Машинка має бути, щоб ви собі розуміли, з маленьким пробігом, щоб не було там за 400 плюс. Ну, ясно, як я вам завжди говорив у відео, що потрібно, щоб було адекватне обслуговування, і тоді буде все воно ходити, ці автомобільчики. Дивіться, який є варіант. Chevrolet Aveo, 5150 доларів, є номер телефона. В принципі, моторчики їхні непогані, газ ставиться, можливо, от нате він-код, потрібно вам щось оглянути, телефонуйте до продавця. Шкода Фабія в універсалі, 10 рік, 1,6 двигун. А це дизель, пробачаюся, це є дизельна машинка, є номер телефона. Доволі така, знаєте, сімейний, такий, я вважаю, автомобіль. В принципі, можна щось загрузити, непоганий варіант. Також такий Ford Focus, 10 200 доларів ціна даного автомобіля, 2 літра дизель, 110 кВт, з Німеччини, не фарбований. Навіть, бачите, і лобове рідне, можливо, комусь цікавий такий варіант, телефонуйте. Також ще раз кажу, прохання підписатися, поставити лайк. Є отакі на ринку багато дуже популярних отакі автомобільчики, це є Renault Kangoo. Renault Kangoo 15 року, 10 600 доларів. Всі, як любите, К9К двигун, економний, надійний. Хто не знає, тут стоїть ремінь ГРМ. Міняється раз в 60 тисяч, непогані автомобільчики. Вважаю, що обслуговування даного, це Максибаза. От, наприклад, це Максибаза Kangoo коштує 12 900 доларів. Ясно, що ці автомобілі потрібно перевіряти, тому що я вказую вам інформацію на авторинку, а вживу вже потрібно перевіряти насправді, що і як з автомобілем. Так, ідемо далі. Так, от Renault Grand Scenic. 8800 доларів ціна даного автомобіля. Такий гарненький, чорний, бозешний, 1,6 дизель, 8800 з Голландії. Зацікавить, телефонуйте. Меганів, як ви завжди в відео бачили, їх дуже-дуже багато є на ринку. Тому от такий меганчик коштує у нас 12 рік, 9400 доларів, 1,5 дизель.
Ціни різняться на ці автомобілі, в залежності, як я вам завжди казав, від комплектації. Так, Ігор Audi. Так, SQ5. SQ5 у нас дуже така, знаєте, потужна, 23 900 доларів, така гарненька, біленька в S-Line, 3 літра дизель. Кого цікавий такий варіантик, 3-літрова дизельна Audi. Давайте ми її глянемо в салончику. Ще раз кажу, що їх дуже-дуже хватає на ринку, але особливо там S-Line і 3 літра дизель, їх менше набагато. Тобто одиниці, будемо так казати. Зазвичай на ринку продаються 2.0 бензинові машинки. Йдемо далі. Так, цей Renault Grand Scenic, давайте ще раз, хто може не бачив на панорамі, він вже давно продається. 12 рік, 9300. Ну, ще вам хочу, друзі, сказати так, якщо машина довго стоїть, це не означає, що автомобіль поганий. Є куча всяких різних факторів, такі як везіння. На сьогоднішній день дуже важко продати автомобіль, тому ясно, єдине, що я вам вас прохання таке, знаєте, рекомендація, не прохання, рекомендація, перевіряйте авто перед покупкою, не їдьте самі, не знаючи, не розбираючись в автомобілях. Не кажу вам наймати подборщиків, але, можливо, у вас є знайомі, друзі, брати, які займаються автомобілями, звертайтеся до них і, в принципі, немає ніяких питань. Так, Ігор Audi. Ось дивіться, ще от Q5 S-Line. 20 900 доларів ціна даного автомобіля. Це є 17 рік, 2 літра бензин. Напомню вам, що в них є болячка така, як масложор, але в принципі там з 15 року вони вже її убрали. Але все одно, я думаю, все-таки вона буде трошки під'їдати того масла, не в такій якості, ну не в такому кількості, як до рестайл, будемо так казати. Ось дивіться, Grand Scenic такий біленький, базешний. І ще один, дивіться, два таких. От, бачите, порівняйте. Давайте підходимо до цього автомобільчика. 10 600 доларів коштує такий автомобіль. Такий в нас коштує 10 950 доларів. 13 рік, 1,6 дизель. Тому такі варіанти цікавить, набирайте. Ось дивіться, такий Меган. Можливо, зараз у відео хтось скаже, що немає людей на ринку, знаєте, от що, як. Я вам скажу відверто, що немає, бо було сьогодні роботи, трохи супровідів було, то відпустили людей, і оце тільки я там умовно в 12 годин дня тільки починаю, знаєте, щось от знімати. Тому не дивіться, що там люди дійсно сьогодні були, в принципі, люди ходять, цікавляться, приїжджають, тому і те, і вам рекомендую. Ось дивіться, така Шкода 14 року, Швейцарія, 12 999 доларів. Такий тігуанчик. Класні популярні автомобілі, я вам за них казав в своїх відео. 27 800, 140 кВт, цифрова панель без підкрасів, класні автомобільчики. Давайте підійдемо до гольф сьомого покоління. На ледах, з ледами 14 950 доларів. Можливо, потрібно перевірити.
Телефонуйте. Так, ну от такий меганчик у нас 13 950, це є 18 рік. Також я вам кажу, що всі ціни різняться в залежності від комплектації. 13 950 доларів такий автомобільчик. Тому так. Шкода Octavia A7. Ще раз показую, в попередніх відео показував, ціни різняться також. 16 900 доларів, це є 19 рік, цифрова панель. Можливо, він код кого зацікавить. Телефонуйте. Ось такі варіанти. Також дивіться, який меганчик. Прикольний варіант. Доволі комплектація, панорама, бозешний, проекція, все як не має бути. 15 тисяч доларів. Класний варіант, 186 тисяч пробіга в автомобілі. Давайте вам покажу салончик даного автомобільчика. Більш детальніше ближче підійдемо, тому я вам завжди казав, що ціна залежить від комплектації, від стану автомобіля, від років. Так, от такий каджарчик красивий, дивіться, який гарненький каджар. 18 рік, 17 800 доларів. Такий біленький каджар. Ще один меганчик. Кажу, доволі багато цих меганчиків на ринку. Тобто, якщо ви захочете четвертий меган четвертого покоління, повірте мені, що є з чого вибрати, ціни різні, і можете спокійно приїжджати і дивіться, от тільки на одному ряду, да, показуємо, дивіться, цей 14 650 доларів. Дивіться, який красний, бозешний, на класній мішеліновській резині. Зацікавить такий варіант. 18 рік, модельний 19, 143 оригінала, 14 650 доларів. Такий коштує в нас 13 599 доларів. Все, як ви любите, К9К вже все модернізований, перевірений, всіма улюблений, економний. Тому, в принципі, майте на увазі, така Шкода 18 року, 1,6 дизель у нас коштує 14 999 доларів. Можливо, зацікавить, набирайте. Ось Тігуан навіть є, дивіться. Є дизельний 2-літровий Тігуан 10-го року, 14 150 доларів такий Тігуанчик вартує. Питали у мене підписники за такий автомобіль. Ну, на ринку двохлітрових таких Тігуанів, їх я б не сказав би, що багато. Тому майте на увазі, якщо вам потрібно підібрати такий тігуанчик, то моя рекомендація під ключ підбирати такий автомобіль, тому що їх мало на ринку. Так, питали у мене за Аутлендери. Ось дивіться, такі 12 року, 11 800 доларів. Підписники, які питали, телефонували, вони в курсі. Хто питав, поставте лайк, вподобаючку. Ось такі Outlander, доволі популярні автомобілі. Ціни, як ви бачите, за хороший потрібно віддати. Добрий день. Нісанчик такий нот.
7350 доларів, 13 рік, бензиновий 1,2. Є номера телефонів. Я вам скажу, що цих малолітражних не потрібно боятися. В принципі, ці двигуни непогані, вони виходжують свій ресурс, тому не треба там гнатися 1,4 там навіть там, чи 1,6, в принципі, можна навіть брати. Зараз всі нові автомобілі, бачите, вони вже ясно, що вони не такі надійні, як їхні попередники, будемо так говорити, але в принципі хватає. Тому ще раз напомню, можливо, потрібно вам перегнати автомобільчик, можемо з любої точки вам доставити під вашу домівку. Ясно, що це не безкоштовно, тому по цінах телефонуйте до нас і можемо вам щось, команда наша вам доставить в будь-яку точку автомобіль. Volvo V50 доволі популярний автомобіль. Даний автомобіль коштує 8250 доларів. <clears throat> Є номер телефону, заявлено 180 тисяч пробігу. Так, Kia Sportage. Доволі, я б не сказав би, їх, що на сьогоднішній день багато на ринку. Ну, даний варіант з 7-го року, 2-літровий дизель, коштує 8800 доларів. Можливо, кого зацікавить такий Kia Sportage, можемо детально для вас оглянути. Такий варіантик. Так, Golf Sport One 15300, 1,6 дизель. Я вважаю, що хватає даного двигуна для цього автомобіля, в принципі, і економний, і без яких питань. Такий тауранчик 12, 17 рік, коштує 17 980, 2 літра дизель, 149 заявлено пробігу, тому, можливо, зацікавить, телефонуйте. Навіть дивіться, є от такий джип Компаса такий, 10 700 доларів, 2,4 двигун. Напомню вам, що тут газ ставиться взагалі без проблем на ці американці, коробки їхні ходять, в принципі, надійні. Ставити собі газ. Дивіться, які нікеліровані легкосплавні диски. Навіть така єшка є, бачу, люди поставили, але немає номера телефона на даний автомобіль. Так, ось вам популярний автомобіль на ринку, це є Меган другого покоління, от дизельний. От мене люди дзвонили, телефонували, хочуть дизельний. От дивіться, от є торг присутній 5900 доларів з кондиціонером. Навіть і лобове також рідне в цьому меганчику. Дизельний, перфорація оригінальне кермо, не перешите, не фарбоване. На старті 5900 доларів, зацікавить, телефонуйте. Ось і Opel Astra H, 6700 доларів, 10 рік. От хочу вашої думки, от що вам більш до вподоби? Opel Astra H чи Renault Megane другого покоління? Що вам більш подобається, що ви більш взяли би? Пишіть свої коментарі.
1,6 бензин, 6700 доларів, 10 рік, чи 1,5 дизель, 7 рік, ну хай 9 даже рік, там, ну, 8 рік, пробачаюся. Такого це. От дивіться, є от такий Меган рестайловий третього покоління. Limited комплектація. 16 рік, 10 999 доларів. Такий варіантик. Так, дивіться, який корабль на ринку. Реношечка 17 року на автоматі 14 999 доларів, 155 пробіга. Давайте глянемо. Але я вам скажу, друзі, тут стоїть автомат. Не, тут стоїть роботизована коробка, але вона, в принципі, я вважаю, надійна. Добрий день. Ось такий варіант. Можливо, когось зацікавить. Телефонуйте. Так, Ford Kuga 17 500 доларів. 19 рік, 2 літра дизель, 118 тисяч пробіга, 17 500, є номер телефону. До речі, їздив таку машинку в Дубровицю оглядати. За 150 кілометрів людина хотіла такий варіант. Можливо, якщо людина мене дивиться, ось такий варіант, можливо, зацікавить. 17 500 доларів така Куга. Також такі 3008 Peugeot, 8600 доларів, 10 рік. Непогані комплектація, саме проекція, навігація. Тут є автомобіль роботизованій коробці передач, тому потрібно цього робота дуже уважно перевіряти, щоб потім не попасти на ремонт. Такий пижик для сім'ї, доволі популярний автомобіль, 8700 доларів, 1,6 двигун. За ці двигуни я вам казав. В принципі, економні, непогані, тому, можливо, зацікавить, телефонуйте. Це я напомню, це заводський пасажир, заводський пасажир. Як ви бачите, коли ляда відкривається зверху такої нероздільності, це є заводський пасажир. От вам такий лайфхак, будемо так говорити. Такі от кадіки є, дивіться, такі. Доволі давно він вже продається. Ну, ясно, що ціна, і ви ж розумієте, на сьогоднішній день дуже важко продати автомобіль, тому якось такі реалії. Volkswagen Passat B8, це вже, бачите, такий останній рестайл, будемо так казати, 21 року, 21 800 ціна даного автомобіля. Ось такий варіант, є VIN-код, можливо, зацікавить. Тігуанчик у нас. Тігуанчик у нас коштує 23 300, також звати Віктор, 17 рік, можливо, зацікавить такий варіант, можемо для вас оглянути, чи без вас перевірити і надати вам звіт. От Суперб 19 року, 19 року, 213 тисяч пробіга, 2 літра дизель, 23 тисячі доларів. Телефонуйте до людини. Так, дивіться на автоматі Ford Focus який. Бачите, це вже друга площадка. Тому я вам завжди казав у відео свої, хто мене слухав, що є багато площадок розбито по Луцьку. Дивіться, лобове фордовське також. Цікавить він код. Можливо, якщо побачите, сфокусуйтесь, бо немає цього, сонце б'є. Такий варіант, телефонуйте. Dacia, Logan, доволі популярний автомобіль, мене питали. Ще й дивіться, 1,5 дизель. 6700 доларів, кого зацікавить такий варіант. Є номер телефона, набирайте. Ну, от, повний привід Кашкай, базешний 2 літра, 11 200 ціна даного автомобіля. Їх на ринку, в принципі, хватає, але ціни різні. Ось дивіться, який Volkswagen Transporter. Так, дивимося. 23 800, 6 місць, 2 літра дизель, 16 рік. І навіть такі варіантики, дивіться, які гарненькі для сім'ї, для родини, будемо так говорити. На номерах уже гарненький такий автомобільчик, телефонуйте. Такий дев'ятимісний 15-го року коштує 21 800. Навіть такі варіанти в нас на ринку є. Також дивіться, такий Renault Trafic. В принципі, реношок нас хватає. І, в принципі, по Рівненській області дуже багато площадок є. То можемо для вас щось підібрати, навіть якщо під ключ виберете, можемо для вас підібрати автомобільчики. Суперб у нас коштує 19 року. Так, 19 600 доларів. Ну, кажу, ціни різні, все залежить від комплектації. Що вам за ці машини сказати? Класні, популярні, багато місця, ну, класні машинки. Ну, новіших ці вже рестайлових, там вже стоїть коробка, я вам кажу, яка вже вона стоїть. Семиступенчаста, така, як і в Шкодах, в Октавіях, там, чи в Пасатах, там, будь-то. Ось дивіться, який ST-Line є. Ford Kuga, яка красива. 17 рік, 2 літра дизель. Телефонуйте, зможемо для вас оглянути такі варіантики. Також, ну, гранд-сценіків, їх доволі багато, я вважаю, на ринку. Тобто, коли людина хоче такий автомобіль, вона приїжджає і вона полюбе виїжджає з автомобільчиком, будемо так говорити. Зафіри в мене люди питали, там напишіть, от подобається вам Зафіра, от дивіться, сімейний автомобіль, 1,7 дизель, от дивіться, які ціни, 7500 доларів, є номер телефону, 11 рік, свіженька, можливо, кого зацікавить така Зафіра, телефонуйте.
Так, дивіться, який варіантик. Volkswagen Touran, 8 рік, 7700 доларів. Є номер телефону на автоматі. Ясно, друзі, дорогі підписники, що це тут стоїть суха коробка, її потрібно перевіряти. У мене є вся діагностика. Якщо вас зацікавить такий варіант, ви краще перевіряйте. Ось такий гарненький Cross Touran можемо для вас оглянути. Ось дивіться, навіть такий Mitsubishi Lancer X, 1,8 бензин, 9 рік, 216 пробіга заявлено, 8500 доларів. Є номер телефона, Швейцарії без підфарбувань. Цікавить, телефонуйте. Два Мерседеса, друзі. Давайте глянемо два Мерседеса. Перша цешка в нас на автоматі 1,8 бензин, 9100 доларів. Доволі класні, популярні автомобілі, мені вони самі подобаються. Компактний Мерседес є Мерседес. Напишіть свій коментар, що ви скажете по цих даних автомобілях. Цей 9900 доларів, це є дизельний, 10 рік. 191 тисяча заявленого пробігу. Ясно, що цей пробіг потрібно перевіряти. Цей навіть із люком іде. Ось така красива, гарненька цешечка. Пишуть: "Roman, зніми те, покажи те". Завжди стараюся на ваші коментарі відповідати і знімати для вас сегмент чи показувати ті варіанти, які я побачив на ринку. Що від вас потрібно? Від вас тільки подяка для мене, підписочка на канал і комент, великий жирний комент. Тому що вам скажу, якщо вам надалі що потрібно щось показати, ви обов'язково під відео в кінці пишіть коментарі, що потрібно казати, показувати. Ми будемо для вас знімати контент, старатися, по крайній мірі, до кожної людини дослуховуватися, будемо так казати. Тому що, дякую всім за увагу. Не забуваємо, що для підбору телефони мої закріплені. Якщо вам потрібно оглянути якийсь автомобіль, можливо, вам потрібна доставка по Україні, зможемо вам певний автомобіль, який ви скажете, покажете, оглянути і доставити вам до домівки. Тому бережемо себе. Всім дякую. Всього самого найкращого. До зустрічі в нових відео. Бережіть себе. Всім пока.